І тепер ми тримаємо, стараємось животом корпус, і ми граємось, штовхаємо м'яч з однієї сторони, потім з другої, з однієї, з другої і повертаємось. Для когось це дуже легко, тому ноги ми піднімаємо і те ж саме робимо. Раз, два, два. Але для когось теж це дуже легко, для мене це дуже легко, тому я стараюсь е, витягувати ногу, а одне коліно підтягувати. І тепер ми навпаки робимо. Тою рукою, котра з цієї сторони, а другою ловимо, доскручуємось. Потім тут. І нам треба доскрутитись трошки, щоб піймати м'яч. Плече не відриваємо, лопатку тримаємо. Супер. Тепер наступне.